Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, як ви пригадуєте, ми роздумуємося з вами над Євхаристійною молитвою. І ця молитва для нас в наш спосіб роздумування в цих реколекційних науках звучить наступним чином. Він прийняв тебе у свої святі, пречисті, непорочні руки, благодарив за тебе або воздав хвалу за тебе, благословив тебе, освятив тебе, переломив тебе, дав тебе. Отож Господь приймає нас у свої руки. Це прийняття є повнотою десь увіходження в храм Господній, повнотою входження у Божу присутність, повнотою єднання мене як людини, як творіння з моїм Творцем. І ось Господь, прийнявши нас у свої руки, чекаючи на нас, будучи десь тим, який хоче нашого спасіння кожної душі, Він є тим, який знов ж таки в перший момент воздає хвалу, приносить радість. Він є тим, який радіє присутності нас у його обіймах. Знов ж таки, повертаючися до притчі про блудного сина, повертаючися до притчі про загублену вівцю, повертаючися до притчі про загублену і віднайдену драхму, ми бачимо, що Господь, який є там у образі, Він насамперед радіє. Він є сповнений радості. Батько кидається на шию свого сина. Він є тим, який обнімає, який каже відразу: приготуйте гостину, бо мій син був мертвим і він воскрес. Мій син був загубленим, а він знайшовся. Знову ж таки, ця жінка, яка шукає драхму, скликає своїх друзів і сусідок і каже: дивіться, я знайшла драхму, радімо разом зі мною. І це ж саме робить цей пастир, який шукає загублену овечу. Ця радість є радістю переповнення, радістю присутності в Божих Господніх руках. І тому не дивно, що воздається хвала, воздається благодарення за якісь добрі речі. Ми привикли, що благодарення належить Господеві. Так і молимося. Тобі належить хвала, тобі належить пісня, тобі належить слава. Але воднораз і Господь є тим, який молиться, який радіє, який прославляє, і той, який возносить свої руки до неба за тебе і за мене.
В своїй архієрейській молитві він молиться словами: «Молю ж за них, молюся за тебе, не за світ молю, лише за тих, як ти, яких ти передав мені, бо вони твої». Коли ми потрапляємо в Божі руки, ми стаємо Його. І Він цю хвалу возносить, Він радіє разом з нами. Він радіє тому, що ми належимо Йому. сто сорок восьмий псалом пише: «Хваліте Господа з неба, хваліте Його всі на висотах, хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його всі воїнства небесні, хваліте Його ви сонце і місяцю, хваліте Його всі ясні зорі, хваліте Його ви на небесах небес, і води, що над небесами, нехай ім'я Господнє хвалять». В нашій мові є слово, яке описує різноманітні літургійні практики. Ми називаємо його богослужіння. Ми привикли, що ми Бога хвалимо. Ми привикли, що ми Богові молимось. Ми привикли, що ми Його прославляємо своїми устами, своїми піснями, своєю присутністю в храмі Господньому. Але це ж саме слово богослужіння означає, що Бог служить нам, що Бог приходить, щоби нам послужити. Ця радість, що ми в Його обіймах, що ми прийняті в Його обійми, <clears throat> виявляється Його слугування людині. І ось грецький термін, який ми вживаємо на божественній літургії і кажемо «тайна Євхаристії», означає з грецької подяка. Це є найбільша подяка, яку Господь творить заради грішників. Він віддає своє життя, залишає тіло і кров, щоб ми увійшли у присутність подяки, щоб ми увійшли у присутність цієї божественної радості, щоб ми увійшли у присутність цієї хвали. Хвали мене як людини, як творіння своєму Творцю, але так само хвали возношення, благодарення, подяки Господа за кожного з нас. Вони твої, каже Господь. Ти належиш Богові. Ти, твоє життя є разом з Ним. Воздаймо хвалу Господеві сьогодні з Пресвятої Євхаристії. Воздаймо сьогодні на літургії похвалу і подяку Богові за все, що Він нам дарує. Насправді питання, яке ми маємо ставити, за що я дякую? Чи я лише прошу, чи я лише молю, чи я лише благаю, але за що я дякую? За кого я дякую? Як я возношу цю хвалу Божої присутності в моєму житті?
Незважаючи на те, що Бог нас прийняв з нашими хрестами, терпіннями, ранами, незнанням, Він хоче, щоб ми були у радості. Він хоче, щоб ми були блаженними, щоб ми були щасливими. І ось ця возношення хвали, ця подяка нехай не сходить з наших уст. Минулого тижня я давав домашнє завдання роздумувати над особою Марії Магдалини, та, яка була прийнята, незважаючи на свої великі гріхи, та, яка була прийнята, незважаючи на присутність навіть семи бісів, які Господь виганяє. Сьогодні ж хочу, щоб ми наступний тиждень роздумали над юнаками, які знаходилися у печі, ті, які прийшли в горнило випробування, але які прославляли Бога своїми устами і хвалу Йому возносили. Ба більше, <coughs> після того, коли вийшли з печі, співали пісню Господеві. Співаймо й ми. Ми маємо час посту, щоби більше хвалити, щоби більше ця хвала возносилась, щоби більше було на наших устах благодарення. Благодарення за мене і за тебе. Благодарення за того, який є поруч мене. Благодарення Господеві. І щоб ми пам'ятали, що й Він є той, який благодарить і возносить хвалу за тебе, за твоє життя. І в цих обіймах, яких Він тебе прийняв, Він радіє. Радіє як батько, радіє як той, який стоїть на роздоріжжі, радіє той, який шукав драхму, радіє як той, який шукав загублене овеча. Ой Христо, дякую вам за вас.